Друзі, я вас вітаю. У нас в наявності є Renault Grand Scenic в синьому такому насиченому кольорі. Друзі, ціна знижена. Це у нас 2005 рік випуску, 1.5 турбодизель, надійніший мотор. В автомобілі 272 тисячі кілометрів оригінального пробігу. Це семимісний мікровен. І це є живий приклад того, що ці мотори дійсно ходять і, в принципі, машини надійні. Що можу сказати? Повністю обслужена, все зроблено для того, щоб на ній просто сісти і поїхати на зимовій гумі, ковпаки, красиве поєднання насиченого синього кольору та тонованих вікон. Машинка у нас, ще раз повторюся, на 7 місць і здоровезний дуже багажник. Цим вони відрізняються Grand Scenic від звичайних сценчиків. Запасочка у нас є, і шторочка є, а також у нас є ще додаткових два місця, які дуже легко розкладаються. І тому ми можемо зробити або великий багажник, або ж посадити всю свою сім'ю. По салону у нас все дуже красиво. Текстиль у нас поєднується з різних кольорів. Тут у нас темний, тут у нас бежевий. І є кріплення ізофікси. Плюс великий в цьому автомобілі, що можна скласти сідушечки. Зараз покажу, як це робиться. Опа. За такий шнурочок. І дивіться, знову ж таки, можна викинути ці сідушки. У нас не то, що буде великий багажник, а просто огромний. Або ж якісь габаритні речі перевозити, теж може бути. Столики є для діточок там помалювати, або ж поставити стаканчик з водичкою або бутилочку, це все можливо. Органайзери є для того, щоб покласти всі ваші речі. Тунеля між ногами нема. Є килимочки, шторочки на вікнах. Тут сідушка в нормальному стані, всі чотири електросклопідйомника. В автомобілі електроручник. Це у нас, до речі, шестиступенева механіка, за счет чого ми можемо їхати економно. Кондиціонер, печка, запуск кнопки, магнітолка звичайна. Ще прикол тут, що оцей рухається бар. Це дуже класно. Як по мені, взагалі прикольна штука. Підстаканечки, підлокітнички і пасажира, і водія. Ще один такий великий органайзер. Тож, друзі, якщо шукаєте собі в районі 5 тисяч щось для сім'ї, велике, таке комфортне, і у вас велика сім'я, то цей сценічок, він дуже гарно підійде під ваші потреби. Приїжджайте, забирайте, місто Суми, вулиця Героїв Крут, 19.